Піднявся в небо перший автономний бойовий літак В П С США. Один з перших офіційних бойових дронів В П С США піднявся в повітря всього за рік після початку розробки та будівництва. Це насправді поки рекорд. Y F Q сорок два A від General Atomics наразі проходить льотні випробування в очікуванні будівництва майбутнього флоту з тисячі автономних літаків. Y F Q сорок два A Collaborative Combat Aircraft – це не єдиний автономний бойовий літак у світі, що зараз розробляється, але це перший із двох, разом з Anduril Y F Q сорок чотири A, який був офіційно прийнятий як бойовий літак основними військово-повітряними силами США. У цьому випадку абревіатура означає Y – прототип, F – винищувач, Q – безпілотний літальний апарат, номер дизайну сорок два і сорок чотири та A – серія. Глобальна ідея полягає у створенні флоту автономних бойових апаратів.